Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – відкриваємо спосіб множення на 11 та 101. Ви вже знаєте раціональний прийом множення та ділення на 5, 25, 50. Розумієте, на яких знаннях вони ґрунтуються. Але існують іще інші раціональні прийоми. Серед таких прийом множення на 11, який ґрунтується на добре відомому вам правилі множення суми на число, тобто розподільному законі. Саме з таким прийомом ви ознайомитеся сьогодні на уроці. Отже, запишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь 680 поділити на 10. Це 68. Отже, запишіть, будь ласка, 12 травня. Класна робота. І записали 68. Так, номер 1. Нам потрібно з вами пригадати та виконати обчислення. 5 помножити на 100. 500. 460 поділити на 460. 1. 56 поділити на 1. 56. 43 помножити на 10. 430. 670 ділимо на 10. 67. 0 поділити на 456. 0. 1 помножити на 45. 45. І 700 поділити на 100. 7. Отже, виконаємо з вами множення з коментарем. Бачимо 9 помножити на 63. 63 розклад на 63. 9 на 60 – це 540, 9 на 3 – 27 і разом 567. 7 на 27 – це 7 помножити на 20 плюс 7. 7 на 20 – 140, 7 на 7 – 49, разом 189.
7 на 8, 9 на 18, 9 на 10 і 9 на 8. 9 на 10 – 90, 9 на 8 – 72 і разом 162. 4 множимо на 38, 4 на 30 – 120, 4 на 8 – 32 і разом 158. 2 на 344. 2 на 300 плюс 2 на 40 плюс 2 на 4. Ну і виходить в результаті 688. Так само ми з вами будемо виконувати стосовно дій на 11. 6 помножити на 11 – це 6 помножити на 10 плюс 6 помножити на 1. І буде 66. 13 помножити на 11, тобто 13 помножити на 10 і плюс 13 на 1. 13 на 10 – 130 і плюс 13 – 143. Так, будь ласка, спробуйте записати два ці приклади самостійно. Тут перші два ми не пишемо, а ось ці два ви порахуйте, та потім ми з вами перевіримо. Порахували. Так, отже, 43 помножити на 10 плюс 43. 430 помножити, додати 43 – це 483. Далі. 75 помножити на 11. 75 на 10 і плюс 75 на 1. І виходить 825. Так, далі. Тепер ми з вами множимо на 101. Принцип у нас залишається такий самий. Тобто 2 помножити на 100 плюс 2 помножити на 1. 2 на 100 – 200 і ще 2 – 202. Далі 7 помножити на 101. Тобто 7 помножити на 100 плюс 7. 7 на 100 – 700 плюс 7 – 707. 3. І тепер, будь ласка, наступні дві так само самостійно спробуйте виконати. 3 помножити на 100 – 300 і плюс 3 – 303. 8 помножити на 101 – 808. Молодці. Йдемо з вами далі. Номер 3 в дужках 1, третій. Тобто перший, третій стовпчик, четвертий, п'ятий буде вам як домашнє завдання. Так, 23 помножити на 11, 23 на 10, 230 і плюс 23, 253. 300 ділимо на 25, 300 поділити на 100, 3 і помножити на 4, 12. 7 помножити на 101, 7 на 100, 700 і плюс 7, 707.
900 ділимо на 5, 900 ділимо на 10, 90 помножено на 2, 180. 6 множимо на 101. Виходить 606. Далі 500 ділимо на 25, 500 ділимо на 105, 5 на 4, 20. 24 множимо на 12, 24 на 10, 240. І плюс 24, 264. 200 ділимо на 25. 200 ділимо на 102 і множимо на 4, 8. Далі 23 множимо на 9. 20 множимо на 9, 180. 3 на 9, 27 і разом 207. 800 ділимо на 25, 800 ділимо на 10, на 100, вибачте, 8 і множимо на 4, 32. Отже, цим завданням ми з вами впоралися. Номер 4. Нам потрібно з вами розв'язати нерівність. Що ми спочатку повинні? Ми зводимо нерівність до дорівнює, тобто 123 плюс А дорівнює 308. Щоб знайти А, потрібно 308 відняти 123. І тепер це буде 185. Думаємо, сусіди 184, 186. Що нам підходить? 186. Отже, записали, будь ласка, відповідь. 186, 187. Далі 75 відняти b менше 47. Що повинні ми з вами зробити? Замість знака менше поставити знак дорівнює. Тобто 75 мінус b дорівнює 47. Як знайти звідси b? Потрібно 75 відняти 47. B дорівнює 28. Думаємо, що нам підходить більше, ніж менше. Звичайно, більше. Тобто 29 та 30. Відповідь 29 30. Так, наступні два. 6 помножити на х більше 24. Як знайти х? Ми спочатку замінюємо дорівнює. Тоді виходить 6 помножити на х дорівнює 24. Так, як знайти х? Потрібно 24 поділити на 6. Це буде 4. Тепер сусіди числа 3 і 5. Думаємо, щоб було більше, нам потрібно брати 5 і далі 6, наприклад. Відповідь 5, 6. Далі 18 поділити на k менше 9. Так, що ми робимо? Замінюємо дорівнює, тобто 18 поділити на k дорівнює 9. Тоді як знайти k? Потрібно 18 поділити на 9, і це в нас 2. Думаємо 1, 2, о, точніше 1, 3. Відповідно, в нас з вами підходить 3, і те ще ділиться, це в нас з вами 6. Отже, відповідь 3, 6. Так, наступне, це в нас з вами усна задача. Потяг складається з 18 вагонів. Олеся їде у вагоні сьомому, якщо рахувати від голови. Скільки вагонів попереду та скільки вагонів позаду номер 7. Отже, вона в нас їде в сьомому, попереду в нас 6, а позаду 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 вагонів. Про що ви дізналися, як можна міркувати, що помножити на 11 на 101, що було вам складно, над чим ще слід попрацювати. Домашнє завдання буде номер 3 на сторінці 126, 4 та 5 стовпчик. Впевнена, ви з ним впораєтесь на відмінно. Всього найкращого і до побачення!